Вишколи для черкаських школярів проводять представники Черкаського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Учнів навчають розпізнавати вибухонебезпечні предмети, надавати першу домедичну допомогу, відрізняти дрони та правильно користуватися різними видами зброї. Детальніше уже в наступному сюжеті. Володимир уже пройшов міні-курс із тактичної медицини і з нами поділився, які ж знання та навички стали для нього новими.
Це був надзвичайно цікавий досвід для того, щоб дізнатися. Ми змогли розглянути розвиток медичної справи протягом, протягом всієї військової історії, розібрати кожний компонент та як він використовується у військовій справі, а також як використовувалися та видозмінювалися протягом усієї історії. А також ми змогли дізнатися практичне значення того, наскільки важлива військова медицина в наш військовий час.
Анна Аліна вчилась правильному поводженню зі зброєю на іншій локації. Каже, попри багатий багаж знань, не вистачає практики.
Ну, насправді ми вже вивчали частину на захисті вітчизни, і я була на кількох тренінгах, тому частково дещо пам'ятаю. Як на мене, було б найкраще, якби ми вивчали, ну, наприклад, ту ж саму медицину не лише на турнікетах і тому подібному, а й на більш підручних засобах, щоб ми могли знати, як надати допомогу без аптечки.
Аби зрозуміти, наскільки важка праця захист України, потрібно відчути це на собі, каже вчителька Лариса Безверха і ділиться першими враженнями від носіння амуніції.
Я б оце в такому не побігла б ніколи. Дуже важко. Кіло вісімсот і майже дванадцять кілограм. Я собі не уявляю, як оце жінки тендітні наші українки, оце, це носять і ще й воюють в ньому, бігають і захищають країну.
Завдяки бойовому медику Роману школярі опанували алгоритми з надання першої домедичної допомоги, спеціально розроблені для цивільних.
Комітетом Ті Сі три тактичної медицини розроблений такий алгоритм, який може навчити будь-яку особу надавати допомогу. І цей алгоритм, він розроблений на базі конкретних причин смертності. Чому ми говоримо часто про турнікети? Тому що це є основною причиною летальності, і якраз на цьому ми і акцентуємо увагу в першу чергу.
Старший стрілець Сергій показує, як тримати, заряджати та чистити зброю, а також що входить до бронежилету. На його думку, учням би не завадило більше тренувань.
Моя думка така, що в школі більше давали, в школі давали їм якісь на предметах, як це робити, як це тримати, як з нею працювати, щоб це було навіть якісь з інструкторами стрільби були якісь, то щоб вони реально її розуміли. Ми не знаємо, як, що, що буде завтра, ніхто не знає цього. І, на жаль, поки ми стоїмо на захист нашої країни, але, не дай Боже, вони повинні будуть стати це робити.
Такі заходи проводять у школах та професійно-технічних училищах у межах національно-патріотичного виховання та агітації до вступу у вищі військові навчальні заклади. Попри старання, вчителям бракує практичних навичок, яких набувають військові із досвідом, каже майор Олег Стороженко.
Треба, щоб було Сприяння військових. Бачили, щоб вони привозили, показували, розказували. Більшість солдат-офіцерів пройшли вже війну. Вони можуть поділитися своїм досвідом, а це буде їм в нагоді.
Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.